Всім привіт, друзі, з вами я, Stepan Ukr, і сьогодні ми будемо дивитися мою нову саморобку з lego Minecraft. Я взяв отакі дві фігурки, це Стів з набору з ламами, з звичайним залізним мечем, та отакий невеличкий житель з шляпою, рибак з набора пекарня. І зараз ми будемо дивитися, що я зробив до них невеличку добудовку, і ось вона. Це невеличка, це невеличка моя саморобка, е, торгівельний прилавок. Е, нас зустрічає сам прилавок, е, він дах зроблений із червоної та білої шерсті. Також є отака голова е, коня, як трофей. Тут скринька з алмазом та рибою. На прилавку нас зустрічає семена з е, насінням, е, щоб поготувати, наприклад, курей, е, яйце, хліб, факел. Та дві, два, дві таких квіточки. Також тут є е, відро з аксолотлом е, та невеличкий городик, е, вода та невеличкі грядки з, з пшеницею. Та є ось такий е, прапор, що тут ловлять рибу. Давайте перейдемо на задній план. На задньому плані у нас є скринька з залізним кайлом, піч, верстак та два динаміти. Їми житель-торговець теж торгує з іншими ігроками. Також зробила таку невеличку конструкцію для батону, щоб він зміг стояти на невеличкому блоці. І ось така саморобка з жителем-селянином та Стівом у нас вийшла. Якщо вам подобається ця саморобка, якщо ви хочете більше таких нових саморобок, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я е, буду будувати і вам показувати нові саморобки. А з вами був я, Stepan Ukr, і всім до побачення!